Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо розминку і вправу на прес, трошки покачаємо прес. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Я багато казати сьогодні не будемо, робимо розминку і вправу на прес. Покачаємо сьогодні прес, зробимо один підход по 15 разів. І потім в кінці, коли ми зробимо 15, крайній останній 15 раз, ми тримаємо прес 10 секунд. Поїхали, розпочинаємо. Все. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо, руки на пояс. Розпочинаємо, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Нахил головою вліво, в праву сторону. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Нахил головою вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно. 11. Молодці. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Повороти головою. Поїхали. Продовжуємо розминку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спокійно. Вісім. Без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Руки перед собою. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Руки к плечам. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Руки к плечам. Спокійно, без ускорення. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Закінчили. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки перед собою. Поїхали. Без ускорення. До себе руками поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 15, 19, 20. Кистями. 4 рази До себе, 4 рази від себе. Руки в сторони, кистями перед собою. Поїхали до себе. Руки перед собою, кистями до себе. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім, до себе дев'ять, 10, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Молодці, дуже старайтесь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Руки на пояс. На раз, два, три, чотири, чотири нахила тулуба вліво, на 5, 6, 7, 8, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс, в ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. Молодці. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. Розпочинаємо. Нахили. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два перекатуємо, стягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Поїхали на носки спокійно. Виконуємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Два. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Два. На носки стаємо. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. На носки стаємо. Чотири. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Чотири. На носки стаємо. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо. Спокійно, якомога вище. Вісім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Вісім.
Стаємо на носки якомога вище. 9. Перекатуємо, тягнемо носок на себе, 9. І наостанок стаємо на носки якомога вище, 10. Перекатуємось, тягнемо носок на себе, 10. Коліна трошки зігнути. 15 раз один підход. Руки за голову, спокійно виконуємо, без різких рухів. Поїхали. Виконуємо. Разом зі мною. Рахуємо вслух. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Дуже добре, молодці. Головою. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Продовжуємо. 11. 12. Дуже добре. 13. 14 і наостанок 15. Під кутом 45 градусів тримаємо прес 10 секунд. Теж рахуємо вслух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ви всі великі молодці. Не забувайте старатись робити кожного ранку ранкову зарядку і будь-яку справу. На силу, на витривалість, на гнучкість, на прес. Будьте здорові, до інших зустрічей, бувайте і не хворійте. Па-па, на все добре.